Вам також бажаю знаходити час, так? Знаходити час на себе, на свої задоволення, на своє хочу. Ось, тому щаслива така, наповнена. І вирішила з вами також поділитися цим станом. Ось, тому а, в мене вже зараз така традиція а, два рази, два рази в тиждень. І планую взагалі-то три собі дозволяти такі. Хочу також, до речі, розказати, я минулого тижня була на, на аквафітнесі, яка я була вражена. Там я була, напевно, єдина, сама молодша. Всі решта жінки шістдесят-сімдесят років. Одним словом, тут в Англії люди дуже дбають про себе, дбають про своє тіло, про своє здоров'я. Ось, я так замітила. Ну, класно. Тому ось такий у мене сьогодні прекрасний день. Біжу в магазин, я ще